Стоп, я знімаю.
Так. Прошу так трохи серйозніше. Так.
Та як ті ведучі починають, знаєш, і не можуть настроїти.
Шановні члени комісії, сьогодні розпочинається у нас чергова комісія з питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, законності, правопорядку, прав людини, соціально-економічного розвитку, інвестиційної діяльності, туризму, міжнародної співпраці, середнього і малого бізнесу. Сьогодні на комісію пропонується слідуючий порядок денний. Це в нас перше питання — депутатське звернення Ірини Ільницької щодо відкриття штатної одиниці в культурно-медичному центрі села Розлуч. Друге проект рішення в нас буде про встановлення надбавки міському голові. Третє — лист адміністрації Держспецзв'язку. Четверте — лист ПП «Будівельна торгова фірма «Чартуш» щодо зменшення коефіцієнту до оціночної вартості землі. П'яте — лист відділу освіти, культури і туризму щодо затвердження нової редакції положення про відділ освіти, культури і туризму, положення про сектор освіти відділу освіти, культури і туризму, положення про сектор культури і туризму відділу освіти, культури і туризму, нової редакції статутів закладів загальної середньої освіти Турківської міської ради, нової редакції положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти, засновником якого є Турківська міська рада. І шосте питання в нас різне. Пропоную відразу проголосуємо про порядок денний, але щоб ми не затримували Михайла Миколайовича, ми першим питанням поставимо питання п'яте, тобто будемо розглядати.
Там і перше питання, я думаю, що дотичне, та, якщо
Як перше питання? Також Ірини щодо відкриття штату.
так.
Добре, давайте тоді ми розглянемо, як краще по черговості, перше і п'яте, чи п'яте і перше.
Немає значення.
Вони між собою не переплітаються ніде, ні?
Ні.
Добре, тоді в нас п'яте буде другим. І далі вже в порядку черговості. Хто за даний порядок денний, в тій послідовності, який було оголошено, прошу голосувати. За 3, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так, депутатське звернення Ірини Ільницької щодо відкриття штатної одиниці в культурно-медичному центрі Розлуч.
Так, дивіться, там таке питання є, що у культурному центрі України села Розлуч десь люди хотіли зробити, хочуть зробити собі музей, і щоб якась людина за то відповідала. Так як з центру культури ми свого працівника не можемо туди надати, бо центр медико, який тут центр? Культурно-медичний центр в селі Розлуч, він не є введений.
Може він не медичний, то медичний чи не?
Та то він так називається.
Я не знаю, він не є введений в культурно-медичний, так називається.
Культурно-медичний. Але він не введений.
Він не введений в експлуатацію, і то не є наше приміщення, тому ми не можемо свого працівника там надати. То у нас є, для того, щоб ми не відкривали нову штатну одиницю, у нас є 0,75 ставки вакантної у селі Розлуч. І ну, що взагалі десь ми пропонуємо? Ми пропонували півставки, не 0,75, а півставки Закрити, вірніше, якось так.
Забрати.
Забрати, а закрити. Або повністю закрити, бо там, а створити при нашому музеї Турківському оцієї півставки.
Ага, повністю закрити?
І тоді буде як філія від Турківського музею, і вона може виконувати обов'язки.
Тоді туди.
А вони так погоджуються, що так?
Так. І ну, то буде просто саме правильно, щоб лишні ставки не відкривати, а там воно і так з вакансії стоїть.
Ну.
Оця півставки. І вона буде виконувати обов'язки.
Ноль пів.
А
Так, 0,5 ставки.
Тоді проект рішення підготували на цілу штатну одиницю.
0,5 ставки.
Ні, півставки всі говорили.
Добре. На бюджетні, так?
Півставки. Так само і на бюджетні ми говорили, так, 0,5 ставки.
Добре.
Тому що там треба 0,25, там зараз є працівник культури, а 0,25 лишаємо, щоб був художній керівник, так.
Ви 0,25 лишаєте на художнього керівника, а 0,5.
Тому десь така пропозиція.
Угу. Винести на розгляд сесії, пропонувати 0,5, так?
Так. Вивести так, якби зі штату Центру культури і дозвілля 0,5 ставки художнього керівника та ввести в, що тут у нас є?
Вивести. Внести зміни в штатний розпис. Музей.
Музей Бойківщина. 0,5 ставки працівника музею, чи як то назвати.
А він не відноситься до вас, той музей, то не ваш.
Відноситься до нас, так.
Відноситься до вас? Ага.
Але вони є окремою юридичною особою, вони мають свою печатку, вони
Я поняла. Все, добре.
Ну, можливо, їм там треба буде з фонду щось передавати з цього музею для освітлення.
свої. Так.
Вони тим займаються, воно буде в одній сфері, в одній гілці, а ця особа, що у вас є по культурі, все рівно займається мистецтвом по культурі.
Ми не можемо окремо. Так.
Ясно, що не буде виконувати одне і друге. Ну, можливо, там нема такого навантаження, але як є таке прохання від депутата, є така можливість, і тим більше, що там дійсно у нас є по Розлучі люди, які відпочивають, могли би подивитися, як живе Бойківський край,
Музей.
Так.
і для популяризації взагалі-то нашої історії, я думаю, що це є дуже доцільно. І просив би вас підтримати. За 3, проти немає, утримались немає, рішення прийнято одноголосно, дякую. І давайте тоді лист відділу освіти, культури і туризму щодо затвердження отих нових редакцій, положення.
По Так. У нас літом цього року була Держаудитслужба, Центру якості освіти, перевіряли і перевірили всі документи. І в деяких документах, наприклад, про відділ освіти, ну, понаходили деякі питання, тобто застарілі. Ну, номенклатура там десь неправильно далі. От, наприклад, здійснювати сектор розробленого положення про ці структури підрозділів відповідно до посадових обов'язків. Тобто треба дещо поміняти.
Ну, треба привести це все у відповідності до чинного законодавства по змінах.
Так, відповідність. Тобто тут багато чого треба просто поміняти, Нові назви зараз згідно нового закону України помінялися, і тут треба повиправляти. Це є суто по положенню відділу освіти, культури і туризму. По положенню сектор відділу освіти, культури і туризму, у нас його взагалі так як не було, тобто від них є припис для того, щоб його створити. От ми його зробили і дали Олександру Ярославовичу. Так само по сектору культури окремо, його зовсім не було. Далі, нова редакція статутів закладу, так само статути закладу загальної середньої освіти. Що писало?
Ну, там теж була зміна законодавства.
Так, там була зміна законодавства раз, десь навіть помилково адресу в старих статутів, не та адреса була. І, наприклад, тепер колись в статуті було вписано, що колись відділ освіти проводив усі юридичні дії і установчі, а тепер це все лягає на плечі директора школи, директор сам школи звільняє, приймає вчителів, тобто у них є більше автономія, і то якраз прописано згідно цього.
Угу.
А про конкурс на посаду керівника, там тільки змінилося те, що в нас писало в положенні, що ми маємо оприлюднювати 30 днів після цього, як оголосили, а там треба згідно, так як вони нам прописали, зразу на другий день.
Положення.
Тобто оголосили зразу на другий день, ми маємо оприлюднити на сайті Турківської міської ради це про результат.
Про результати?
Ні, перші про оголошення, а потім вже про результати зразу на другий день, не чекати ніяких 30 днів, зразу на другий день.
Ясно. Зрозуміло. Добре. Ну, це є фактично у нас такий більше юридично-кадрове питання, що треба це все узагальнити і зробити відповідно до норм чинного законодавства. Ну, заперечень, думаю, з нашої сторони, коли йде виправлення і поправлення, щоб воно все нормально функціонувало, було все в юридичній площині. Думаю, заперечень не буде. Хто за даний проект рішення, щоб пропонувати сесії, погодити, затвердити ті всі положення, які були перелічені нижче, прошу голосувати. За 3, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Все, дякую, Михайло Михайлович.
Дякую вам.
Так, наступне питання в нас йде проект рішення про встановлення надбавки міському голові. Хто пропонував, де є якийсь лист, де, що будемо розглядати?
Олесь подав проект рішення на гуманітарну.
Є проект рішення встановити з 1.01.26 року міському голові надбавку за виконання особливо важливої роботи в розмірі 50% посадового окладу з урахуванням доплати за рани, вислуги надбавки, допомоги на оздоровлення розміру, що не перевищує середньомісячну заробітну плату, та допомоги на вирішення соціально-побутових умов в розмірі, що не перевищує середньомісячну заробітну плату. В кого які будуть по цьому
Ми не заперечуємо.
Побажання. Ну, прошу тоді голосувати. Хто за? За 2, проти 1. Рішення прийнято. Не одноголосно, але прийнято. Так, дякую. Наступне питання. Лист ПП «Будівельно-торгова фірма Чертур» щодо зменшення коефіцієнту до оціночної вартості землі. Так, ПП БТФ Чертур просить переглянути на черговій сесії міської ради запропонований вами коефіцієнт 12 щодо оціночної вартості землі кадастровий номер в місті Турки міське, так як при теперішній економічній ситуації в державі відсутністю будівельних замовлень наше підприємство не змозі платити в рік 371 490 гривень орендної плати за землю. Тим більше земельні ділянки використовуються території під стоянку автомашин і будівельної техніки та під складські приміщення. Адмінприміщення займає площу 117 квадратних метрів. І то тільки два поверхи. І то другий поверх. На першому поверсі склад і майстерні для ремонту транспорту. ПП БТФ «Чертур» пропонує переглянути дану угоду згідно рішення 2749 від 04.07.2024 року як земельна ділянка, що використовується для будівлі споруд автомобільного транспорту з коефіцієнтом 6 до оціночної вартості землі.
Друзі, я хочу сказати по вишці. По вишці ми запросили керівника.
Ні, Чертур.
По вишці РРД запросили керівника, він буде присутній на сесії. На бюджетній комісії ми обумовлювали таку ситуацію, що їхні працівники, які працюють тут, мають платити ПДФО в нашу громаду, і тоді будемо мати з ними розмову.
То що ми розглядали початку.
Добре, добре.
Ага, але я скажу, а по Чертуру був присутній на бюджетній комісії, був присутній керівник Чертуру Василь Іванович, і він зазначив, що зобов'язався сплатити борг, <clears throat> який в нього був по цій земельній ділянці на Міцкевича.
Так.
І тим самим бюджетна комісія рекомендувала винести на розгляд сесії зменшення відсотка оренди з 12 до 6%.
Це тільки в його випадку чи у всіх?
Це для будівельних організацій. Там ці по цілому тому коду, які є.
Ага, там нас їх декілька.
Так. Ну, я думаю, що він і ще один хтось є там.
Кріт?
А Кріль, я не знаю, чи... Ну, і так, Кріль, так.
А, бо він там займає трохи вище.
Так.
Добре, добре.
Ще, будь ласка, повиште.
А я сказав по вишці.
Все.
Так, дякую.
Сказав, що буде розглядати.
Поїхав я на комісію.
Я чула, що казала.
Так,
Ваша пропозиція по
Ми за Чертур.
пропозиція по Чертуру. Я пропоную так само, як бюджетна комісія, винести на розгляд сесії і отримати думку всіх депутатів. Фактично, це, що викладено в цьому листі, воно дійсно так і є, що там стоять машини, на низу складу, там немає ніякої недостовірної інформації.
Так, так і є.
Так, хто за то, прошу проголосувати, щоб Винести на сесію. Так само, як бюджетна комісія проголосувала. За 3, проти немає.
Ну, я 6% не пишу, просто винести на розгляд.
Рішення прийнято. Так. Ну і розглянути згідно того листа, так як вони собі тут пропонують.
Так, добре. Угу.
Так. Далі питання п'яте ми розглянули.
Того нема.
Питання третє. Лист адміністрації Держспецзв'язку концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення щодо звільнення у 2026 році від сплати земельного податку. Ну, напевно, буде освічувати нам, роз'яснювати всі ті моменти на сесії представник.
Так.
Я думаю, що зараз пропонувати сесії звільняти від податку все рівно це є організація, яка отримує дохід, оскільки орендує ті всі на вишці, все рівно є якісь засоби зв'язку, які вони орендують, передають в оренду, і вже на сесії будемо вирішувати доцільно, недоцільно, бо якщо всім ми будемо знімати всі оподаткування, ну, відповідно, в бюджеті будемо мати трошки дирку. Так, пропоную дане питання так само розглянути, пропонувати розглянути сесії міської ради. І з відповідним вже встановленням цих тих пільг ще не встановлених. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За 3, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І в шостому питанні в нас є різне, можливо, у когось є якісь зауваження, заперечення, побажання відносно сьогоднішнього засідання і загалом, що би хто хотів пропонувати на порядок денний сесії наступної. Немає, ні? Все, тоді вважаю сьогоднішнє засідання комісії закритим. До зустрічі на сесії. Всім дякую.
Ви виключили?
Та що ти включаєш?
Та де ви виключили? Ви далі знімаєте.